Відступ українських військових з Курської області, свідчення військових та аналіз ситуації BBC. Українські військові, що брали участь у бойових діях на території Курської області Росії, описують відступ як катастрофічний, характеризуючи його сценами, подібними до фільму жахів, з великими втратами техніки та особового складу. Відхід українських військ відбувався під інтенсивним вогнем, зокрема з використанням великої кількості російських безпілотників, які контролювали основні шляхи постачання, що призвело до значних ускладнень у логістиці та евакуації. За словами військовослужбовців, головний маршрут відступу між Суджею та Сумською областю України перебував під постійним вогневим контролем, що призвело до знищення десятків одиниць техніки та утворення заторів на дорогах. Росія зосередила значні сили для повернення Курської області, включаючи близько 70 тисяч військових, серед яких приблизно 12 тисяч північнокорейських солдат, а також застосувала свої найкращі підрозділи безпілотників, включаючи дрони камікадзе та FPV-дрони. Незважаючи на заяви головнокомандуючого ЗСУ Сирського про відхід на вигідніші позиції та завдані Росії значні втрати, понад 50 тисяч, Україна втратила понад дві третини території плацдарму, захопленого на початку операції, а надії на обмін територіями зникли. Хоча президент Зеленський заявив про виконання завдання операції на Курщині, змусивши Росію перекинути війська зі сходу, реальна ціна відступу та втрати залишаються значними та потребують подальшого аналізу. Раз це BBC.